Всім привіт! Може, вже кому надоїло, але знову у нас доставка. Я відео знімаю, щоб люди могли бачити, що ми працюємо, доставляємо техніку. І, можливо, багато відео вже з доставкою. Ну, що маємо, то маємо, <laughs> як то говориться. Знову у нас наступна сівалка Simulta. Двохметрова вона, вона є дискова, монодиск. Така сівалочка, такі диски тут. Їде вона в Івано-Франківську область. Недалеко біля Коломиї. Отака сівалка. Купляється до Т-40 трактор. Да й все. Дякуємо. Всього доброго. Завантажили комбайна 770-го Deutz-Fahr. Їде він в Івано-Франківську область. Я на нього огляд не робив. Він був без огляду. Клієнт до мене передзвонив, каже, чи у вас є такий комбайн. Я йому скинув фото, відео, всі такі головні агрегати. І він собі обрав такого комбайна. Їде він в Коломию, Івано-Франківська область, десь на об'їзній Коломиї буде розгружатися. Такий комбайник. Наняли, це не наша машина, евакуатор. Їде. Дуже дякуємо, що брали нас. Хай працює, всього доброго. Сівалка Simulta 2,5 метри їде до свого клієнта. Приїжджав до нас цей клієнт, побачив, оглянув цю сівалочку. Сівалка ця вже новіша, з алюмінієвими кришками. Такий стан, дуже мале напрацювання цієї сівалки. Диски в класному, гарному стані. Диски дуже в гарному стані. Кого цікавлять сівалки, техніка, телефонуйте. Будемо раді вам допомогти. Всього доброго, вона їде в Львівську область. Це недалеко від нас, від нашої площадки. Раптом 30 кілометрів від нашої площадки їдемо, завеземо. Дякую. Всього доброго. Приїхали до нас хлопці, да й купили в нас таку сівалочку з Івано-Франківської області. Це Коломия, така сівалочка Simulta. Вже новіша, вона 2000 року. Забирають, їдуть. Хай щастить, всього доброго. Приїхали хлопці до нас з Тернопільщини. Забирають сівалку Tume, яка останнє я знімав відео, приїхала до нас. І приїхали до нас такою машиною Шкодою. Загрузили ми їм, поставили. Анкерна сівалка 2,5 метри, Tume. І вона їде до клієнта.
Завантажили сівалочку Tume дискову 2,5 метри. Та, що приїхала остання, сама остання машина, якій я робив відеоогляд. Така дискова. Деякі диски вже, підшипники ми на дисках перебрали, бо були люфти мали. Тут пусті 300, хто не знає, 304 підшипнички стоять. І поміняли, де приїхали до нас хлопці, оглянули цю сівалку і зараз веземо. Близько, недалеко від нас. Отака машина. Така зараз загрузочка і приїде і знову буде грузитися на Хмельниччину.